Так, на купівську напрямку обстановка залишається складною. Основна мета противника є оволодіння місця Купівськом в цілому. Відповідно для блокування досить таки великого груповані, яке ще знаходиться на лінії Березі Різького Ну, В загальному по заходах, які проводить ворог, активно працює по північній околиці артилерії, відповідно, елемент. Техтична авіації також присутній, ну, насправді дуже сильно обмежує хід виконання завдань, присутність цивільного населення. Центр Купенська. Це Росія, такий несе населення України. Будівля, але Купінськ. Незламный.